Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense в Roblox, і ви на каналі Герой сімсот шістдесят, і з вами Герой сімсот шістдесят. Ось. І у нас вже залетів підписник, і в принципі, що ми тут можемо бачити? Це прибрали, це прибрали, прибрали. О, угу, угу, угу. Давно я сюди, якщо чесно, не заходив. Давненько вже, прям дуже давненько. Але окей. Так, це також прибрали, тому в нас залишився тільки а, оцей Clockman Event. Так, все, ми залетіли. Окей. І що тут в нас є? Давайте подивимося, що тут по нашому Clockman Event. Ми були на тридцятому тірі. Так, у нас залишилось десять тірів, типу, і ми зможемо апнути цього нового оцього міфіка, або я не пам'ятаю, хто він. Так, цих вже сорок одна тисяча, цих чотири тисячі тільки, а цих тільки чотириста. Прикольно. Хм. Прикольно, але, в принципі, можемо на це не дивитися, а це прибирати, це одягати, а, і гепнути Санту так. Геп. І потікати. Еть, еть. О, Лего. Лего одразу прям прикольно. Окей, в принципі, можемо залітати. Будемо йти, дивитися, проходити знову цей івент. Я давненько в нього не залітав ще. Типу, я не знаю, що тут коїться. Але я думаю, тут нічого такого не, не трапилось. Бо, ну, що зможуть зробити з а, картою для івенту? Я думаю, нічого. А як ви думаєте, напишіть про це в коментарях. Ось. Як ви думаєте, чи можуть щось прибрати з цього івенту? І коли він ще закінчиться вже? Дуже цікаво і дуже хочеться новий івент вже. Так, я би дуже хотів би, сильно дуже би хотів би собі Санту. Ой, не Санту, а цього. Пройти цей івент. Бо я, напевне, жодний івент не проходив повністю. Новорічний тоді, коли давали Сіністра, я тоді не пройшов. Ем, я взагалі не знаю, типу, ку, чи хоч раз я проходив хоч якийсь івент. Мені здається, що ні. Напишіть, а, а ви проходили хоч раз якийсь івент? Мені буде дуже цікаво це послухати і подивитися, що ви написали в коментах. коментах. Так, у нас пішли сильненькі чели. Я думаю, нам треба цей поставити нашого Clockman Fighter вже, в якого двадцять чотири тисячі Д П С, класно. Він прям класний. Так, Грінлазер почав пропускати. Можемо. Блін! На! Що я накоїв? Що я накоїв?
Да. Я реально щось накоїв таке дивне. Я не знаю, що, навіщо я це зробив. Навіщо я прокачав того Санту. Блін, окей. Окей. Я думаю, ми хоч зараз зможемо. О! Так. А що, що тут? Так, бем-бем, все. Поапали трошки, поапали. Гарненько, гарненько в нас все. Так, в принципі, я думаю, ми потім ще на трейдплазу зайдемо. Мені чогось так здається, що мені дуже треба на трейдплазу. А, і чому мені так здається? Бо в мене є інженер. А я ось е, вспомнив зараз про інженера і хочу розповісти вам про розіграш. Треба набрати одну тисячу підписників до вересня цього року, щоб я розіграв осігнутого Олд Годліка. Так, це не інженер, так, це не хайпер, не ультимейт, але я думаю, годліки не у всіх є. Зараз в нас двісті двадцять чотири підписники, залишилось сімсот сімдесят шість людей. Так, це багато. Так. Але я е, на вас сто відсотків возлагаю надії, та я... А ні, в нас сто сорок чотири, я вибачаюсь. А, та я сто відсотків впевнений, що ми наберемо одну тисячу підписників, щоб я розіграв Годліка. А зараз у нас сімсот п'ятдесят шість. Я. Окей, значить не судьба сьогодні проходить. Окей. Значить, сьогодні відео тільки про трейдплазу. Якщо ви знаєте, як це трапилось, то напишіть про це в коментарях. Бо я щось якось не в'їжджаю. Що це таке було, але окей. Як я помер? Напевно, бо я пропустив багато всіх челів. Дуже шкода, що я помер, але все одно мені. Мені реально все одно. Помер, не помер, пішли далі по трейдплазам шаритись. Будемо шаритись, продавати нашого інженера і будемо кайфіть. Я би хотів би собі хайпер, якщо чесно. Якщо у вас є хайпер, ви згодні його продати, то напишіть про це в коментах, будь ласка. Я обов'язково зайду, е, напишу вам, що так, я згоден, і потім ми перейдемо в Т Г та там домовимося. Ой, де? Так чи ні? Так, так, це він. Хочу поки що предложити. Ех, вийшов. Окей, Том, значить. Том. Том Арігер. Аджізер. Так, бем. Ев. Е, чел, алло. Зачекай. Чел, зачекай. Бем. Бем. Бем-бем-бем. Бем-бем-бем. Бем. Бем-бем-бем-бем. Бем-бем-бем-бем-бем. Бем.
Ну що, хопер? Хупер? Хупер? Давай. Ех, лошара ти лошара. О! Ще один зайшов. Ікс ікс. ікс ікс. Так, а, нема його в... О, є. Ні, нема. Так, давай, заходь, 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 заходь. Цікаво, як вони ще хайперів трейдять. Я не розумію ще ніяк, як можна отримати хайпера, коли ти, ну, як я, нубік. Типу, в тебе є половина тільки хайпера, е, і це дуже шкода. Це реально дуже шкода, але в принципі. Yeah, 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 yeah. Yes, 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 yes. Please. Um, it's my uh, inventory. Ну давай, ПЖ, ПЖ, чил, пожалуйста. Мені дуже він треба. Він мені реально дуже треба. Ах, ех, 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 ех. Окей, не захотів, так не захотів. Дуже шкода. Дуже шкода. О, годлі. Годлі. Давай отак. О, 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 о. Отак я згоден. Отак я згоден. Сігн. Сигн, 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 сигн. А, сигн, бро, сигн. Давай. Давай. Let's go. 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 О. Ех, блін. Шкода, шкода. Я думав його нахитати на дев'ятсот гемів. Дуже шкода. Ну, як нахитати? Він би мені сам би його віддав. Ні, ну а що, він же ж сам вирішив е, би цей затрейдити зі мною. Я ж його не заставляв, правильно, правильно, все. Так, щось ми дуже довго телепортуємося. Я думаю, можна якось швидше, так? Я думаю, набагато можна швидше. Давай, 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 давай. Чого ти так мед, е, так не швидко, повільно е, заходиш на ці трейдплази? Там що, мільйон людей, чи що? Чи що, я не розумію. Все, заходимо. Все, зайшли.
Зайшли. Заходимо ще раз.
Все. Ну чого ти так довго це робиш? Ого-го-го-го. Так, о, cool. Не знаю його. Ладно, я його не знаю, але це українець. Так, давайте на трейдплазу поки залітимо.
М, А, а, sorry. Так, ну давайте йому дамо ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Я не знаю, чого він українською пише, а, точніше англійською, хоча він українець. Я йому чисто із-за цього дав юнітів. Якщо б він не був українцем, а, ну, шляпкою, хоча б шляпка була і українська, е, то я би ніколи б йому не дав, якщо б цього не було, як в мене. Ось, бачите шляпку мою? Ось, якщо б її не було, то б він був цей, гуляв би без юнітів. Так, я знаю, мені здається, він е, всіх нахитує, але все одно. Ну, так, окей, давайте кинемо trade блінк. Блінк. Ну, так. Тин, тин, тин. Тин, тин. М, Тин. Є, блін, він не захотів. Я. Окей, я буду додавати грінлазер тепер, окей. Згоден. Буду грінлазери тепер додавати. Вони не хочуть без грінлазера, я зрозумів. Окей. М. А, так. Тім-пірім, пірім, пірім, пум. Пірім, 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 пум. Так. Знайти б якогось чела, який хоче нам продати реально цього грінлазера. Ой, хайпера, було, було б настільки класно. М, Окей, в принципі, можемо телепортуватись, гуляти там, бігати і шукати хайпера нашого. Може, нас е, ми програли, е, бо нам судьба сказала: "Іди, ти сьогодні знайдеш хайпера". Ні, ну а що, таке ж також можливо, напевно. Ну, я на це сподіваюся, що ми сьогодні знайдемо хайпера. А поки що нас знову не хоче телепортувати. І це трошки бісить. А може і не трошки, а дуже сильно. Хм. Давай. Let's go, заходь. Ходь. Так, все.
Все, зараз ти заходиш.
Б. Все. Угу. Все. Зараз ми сто відсотків заходимо і знаходимо е, нашого хайпера. Я на сто відсотків це впевнений. Так, а що в нас тут? Катана є. Ну, давайте відкриємо. Б. Нема катани. Окей. Unit, sell unit. Тин-тин, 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 тин-тин. Б.
Бем, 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 бем. Все. Продали ще. А, в принципі, можемо вимикати все. Так, окрім Лег. Лего я би не дуже би хотів цей трейдити. М. Навіщо мені ось ця штука? Не знаю. Так, бем. Нема Лего. Окей. Дім нема. Зараз два рази відкриємо ще бем. І ще одна camera woman. Cameraman. Camera woman. Я прям. А, так, в принципі, в нас вийшло, вийшло це зробити. Так, окей. В принципі, можемо далі бігати і шукати е, нашого хайпера. Так, в когось мільйон гемів, точніше сотні гемів, тисяч. Сотні тисяч гемів, звісно. Бо сотні гемів і в мене є. <laughs> Так, що тут є? Так, у нас тут є то, сьо. А, годліка нема нового. А що там по хайпер? О, хайпер дешевенький. Давайте кинемо трейд. Софікс. Софік. Софікс Бебер. Софікс Бебер. Please, візьми трейд. О, ні. Блін. Що ж ти в трейді сидиш? Окей, давайте Ясу. Ясу. О, він взяв трейд, а скільки? двадцять сім вісімсот, ого. Ого. М, Хупер. Хупер, please. Так, давай. Ау, на. Ау, no. Блін, bro, міг, звісно, і це, і затрейдитись. Давайте тепер Софіксу. М. Софікс. Софікс, Софікс. Софікс, походу, весь час в трейді. Так, а, він подумав, що щоб йому не кидали трейд, зайду в трейд, але в нього ж навіть хайпери не зможуть купити. Окей. Окей, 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 окей. От би зараз хто-небудь, хто-небудь захотів би його продати за сто тисяч, а виставив за сто гемів. Було б вообще настільки класно. Я би його купив би одразу. О. Лего. Ого. Лего, Лего, давай Лего. Окей, goodbye. Окей, goodbye, bro. Так, що тут є? Ультимейтів нема. О, хайпер є. Але сігнутий. On one. One uh, the woman. О, зайшов.
Так, давай, бери трейд, бери трейд, бери трейд. О, він від... не захотів, він вимкнув ще трейд назавжди. Ну, клас, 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 клас. Можна було і взяти трейд. Так, окей. Ага. Так, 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 так. Так, все. Ми зайшли, і що? Хайпер за двадцять шість тисяч, це ж халява вообще настільки. А давай, Тієн. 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 Блін. Зрозумів. А в нього ще два хайпера. Блін. А давайте. Ні, ладно. Окей. А, так. Бем. Нема серверів? Ви серйозно зараз? Нема серверів? Навіть тут нема. Так. Тут ще нема. Так. І що тут нема? О. Є. Уря, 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 уря. Так. Окей. О. Так, все. Кстати, в мене є телеграм-канал, якщо ви не знали. І якщо ви вперше на цьому каналі, ви можете підписатись на YouTube канал. І ми знову тут. Дайте вгадаю. В нього досі трейд вимкнені. А ні, а ні, так. Ага. Ну і в принципі, на телеграм також можете, він в описі цього відеоролика. А ще можете написати коментар. І лайк прожати. І навіть дзвіночок може нажати. Буде дуже класно. Ого, чел. Ото ти захотів, звісно. Він же ж нікому не потрібен. Він же ж реально... Він реально нікому не потрібен. Хм. Е, навіщо комусь сігнутий а, ось цей ось скрейт за тисячу триста гемів? Блін, сігнуті крейти, а ще е, є цей. В два рази повинен... Сігн, типа, коштує в два рази більше. Можливо, вообще за копійки можна купити сігн, типу, дивлячись, який сігн. Типу, а, от як мій і той, який я хочу розіграти, ось цей Big Gird і мій Емеркон, вони одні з найдорожчих. Тому цей.
Вони дорого коштують. А там же ж був навіть поганий сігн. Типу, ого, за дев'яносто чотири тисячі. А хтось за двісті тисяч, класно. двісті тисяч хайпер или того чела. Так, е, Джек. Джек, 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 Джек. Джек Джела. Джек Джела, давай. Бери trade, бери trade, бери trade. Мені дуже треба, мені дуже, дуже, дуже треба. І триста гемів. Please. Блін, шкода, шкода. Давайте кинемо Серж. Серж, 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 бери trade. Серж, please, візьми trade. А, угу. О, бере. Так, бем, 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 бем. Ні. Він навіть на геми не подивився. Ото да, ото да. Сіган. Бем-бем. Він хоче хайпера, але я ніколи йому не дам. Ой, інженера. Чел, давай. Чел, давай. Бери. Ну це капець як мало. Це прям капець як мало. Арівідерчі. Ха. Я ще не розумію, як на цих трейд-плазах бігати, щось робити. М. М, Так, окей. А, так. А, так, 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 так. А, як заробити на хайпера, я ще не розумію. Типу, зараз ще нічого ніхто а, цей, не робиться. Типу, трейд плаза стоїть просто. Трейд плаза просто висить. <laughs> Давай так. Є один гем. А, о. Ай, ой так. Чел, чого ти не захотів? Чого ти реально не захотів? Ех, окей. М, Так, бем. Що ти хочеш? Clockman Spider. Я навіть не знаю, скільки ця штуковина коштує вже. Скільки вона коштує? тисяча чотириста, ого. Норм. А Clockman Spider скільки? дев'яносто гемів, дев'яносто дев'ять гемів. Ого. Це дуже дешево. Б. За два гема легі можна купувати. Щоб їх продавати за ці. За монетки.
М. Так, що у нас тут ще є? Нічого немає, я так розумію. Е, хайпера в мене, ой, інженера ще не хочуть ніхто купувати. Так, давайте затрейдимось на, е, на сігнутого. Дімарт. Дімарт. Чи той, чи той. О, а, це і це. Сігн, please. Він хоче за це. Сігн. Please. Інж. Інженер. Please sign інженер. Дай, please, інженерам. Сігнутого. Дай інженера сігнутого, чел. Мені він дуже треба. Бо ціна буде набагато більша за нього. Тур-ту-ту-ту-ту-ту-ту. М. Так, давай ось так добавим. Давай, чел, бери. No free. No free, bro. Ха, це, блін, не free. Um, да. Він, походу, не хоче дуже сильно цей трейдитись, тому ні, так ні. Хм. Так, хайпер є, Алекс. Але мені здалося, що ми не купили цього а, інженера. Але ні, не купили, шкода. А, дуже смішний нік в нього, але окей. Так, що в нас ще є? Я за чотири тисячі продаю Годліка. Я, може, за три хоч? За триста. Так, а. Бем, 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 бем. Бем. М. Хупер. Хупер. Please. О, о, ось так, ось так ще. Може, ось так ще добавить. І, в принципі, все. Нема в мене більше нічого. Бо то. Бо Годлік мені потрібен. Бо я його буду розігрувати, а Санта це так. Бо без Санта нічого не зможеш зробити. Ту. Не, так, не, бем. Все, закинули цього за триста, за двісті гемів. Хоча ні, хай буде за триста. Може, хто купить. Так, що цей? Угу. О, ку. Ку.
М. Ку-ку. Um, це подарунок чи ні? О, що даш? Хм. А, ща. Ща. М. Так, а скільки він коштує ще? Так. Угу, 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 угу. Так, міфік. А, і він коштує незрозуміло. Тому давайте кинемо йому trade. L, B, L. Оу, а куди ти де дівся? Блін. На. Хм, А, I. Там I перше. I. Б. Б. Все, закинули. Фу. Що ти trade не береш, цікаво? Образився чи що? Окей. Так, а що тут є? Цікаво. Таке цікаве дуже. Угу. О. Сіган. Сіган. Хочеш? Хочеш чи ні? Хм. Ок. Окей, подумаєш, так подумаєш. Окей. А я поки подивлюсь, побігаємо по трейдплазам, подивимося, що є ще, що нема. Так, давайте за сто гемів. Давайте за сто сім, сто вісім. Ні. Окей, я не буду його продавати. Він мені дуже потрібен. Цього за чотири гема би виставить. Бем-бем. Все, пішов. Так, що цей? За шістдесят гемів пішов. Його люблять купувати. Бем. шістдесят, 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 шістдесят. Так, а що по цій легі, яку я виставив за триста? Вона за сто двадцять два вже висить. Окей, я зрозумів. Не хочуть ніхто його купувати, але... А, а, в принципі, в принципі, в нас все дуже гарно і добре. Тому, тому, в принципі, я думаю, можна після цієї трейдплази і закінчувати цей відеоролик. Але треба спочатку подивитися. О, хайпер. Так, давайте він. О, він. Дім. Він, Дім, давай. О. Бем-бем-бем-бем, бем-бем-бем, бем-бем-бем. Е, і б-б-б. Так, прийшлось Санту докинути. Please, Хупер.
Please. Please. М, Так, я би дуже би хотів би його отримати зараз. О, отак. М, It's my inventory. Sorry. Sorry, bro. Але це реально мій повний інвентар. No. Ах. Так, друзі, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. Дякую вам дуже-дуже-дуже сильно.